Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний день 1 липня разом. Росія продовжує обстрілювати мирне населення. У Саратові та Енгельсі зранку лунали вибухи. На Хмельниччині нетверезий водій, який спричинив смертельну ДТП, відповідатиме перед судом. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше детальніше. Росія атакувала Запоріжжя. Загалом протягом минулої доби понад 400 обстрілів по області. Про наслідки повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Вночі ворог ударив 4 дронами по одному із промислових підприємств. Один із шахедів влучив у житлову забудову Шевченківського району. На щастя, обійшлося без постраждалих. Проте без живлення залишається понад 1600 абонентів. Пошкоджено 6 багатоповерхівок, понад 20 приватних будинків, автівки та приватні підприємства. У Саратові та Енгельсі у Росії зранку лунали вибухи. Міноборони РФ заявило про збиття 60 безпілотників над РФ та над тимчасово окупованим Кримом. Низка аеропортів припинила свою роботу. Також вночі в окупованому Луганську пролунали вибухи. Після удару безпілотників на кількох об'єктах вирували пожежі. За словами керівника Українського центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, в тимчасово окупованому Луганську горить логістика росіян. На щиті додому до Старокостянтинівської громади повертається захисник України сержант Василь Анатолійович Захарук. Воїн вважався зниклим безвісти. Нещодавно стало відомо, що він загинув 10 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Галицинівка Донецької області. До 12 години у приміщенні гарнізонного будинку офіцерів відбуватимуться заходи зі вшанування героя. Поховають Василя Захарука на міському кладовищі. Співчуття рідним, вічна пам'ять та шана полеглим. Нетверезий водій, який спричинив смертельну ДТП, відповідатиме перед судом. В поліції нагадали деталі. Аварія сталася 5 квітня цього року поблизу села Томашівка Кам'янець-Подільського району. 45-річний житель станції Дунаївці, рухаючись на автомобілі Volkswagen Транспортер, не впорався із керуванням, з'їхав із дороги та перекинувся. У результаті ДТП 73-річний пасажир загинув на місці. Ще двох пасажирів 58 та 52 років із політравмами госпіталізували. На місці ДТП поліцейські встановили, що водій перебував за кермом п'яним. У нього взяли зразки крові. У лікувальному закладі експертиза показала 2,87 проміле. Наразі справу передано до суду, горе водію загрожує до 10 років ув'язнення. Сьогодні на території Старокостянтинівської громади буде чутно звуки вибухів та пострілів. Про це повідомили у міській раді. Зберігайте спокій, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. У разі небезпеки подбайте про себе.
Про зміну руху тролейбусів повідомили Хмельницькій міській раді. Сьогодні до 12 години комунальне підприємство із зеленого будівництва та благоустрою міста виконуватиме роботи із зрізування аварійних дерев на вулиці Проскурівській на відрізку між перехрестями з вулицями Свободи та Івана Франка. У зв'язку з цим тимчасово буде змінено схему руху тролейбусів номер 2А та номер 10. У напрямку до центру транспорт курсуватиме по вулицях Старокостянтинівське шосе, Шевченка, Свободи, Героїв Майдану, після чого повертатиметься на звичний маршрут. У напрямку до мікрорайону Озерна тролейбуси рухатимуться вулицями Свободи, Шевченка, Старокостянтинівське шосе, Проскурівської, Ніни Янчук, Шевченка до розворотного кільця на кінцевій зупинці автостанція номер 2, а далі Шевченка, Старокостянтинівське шосе і за маршрутом. У Хмельницькому відбуватимуться планові відключення електроенергії до 17-ї години. У Хмельницькому обленерго поінформували, що це стосується декількох адрес на вулицях Бандери, також вулиця Отрадна, Михайла Вербицького, проспект Миру, вулиця Кринична, Панаса Мирного 1 та 2, вулиця Трудова, вулиця Євгена Плужника, також вулиця Західна 1, вулиця Західна Окружна 10, вулиця Рибалко 63 А та 59/2. Вулиця поза межами населеного пункту, вулиця Садове товариство 590, також вулиця Вінницька, вулиця Костянтина Острозького, вулиця Свободи, вулиця Сільськогосподарська та Ярослава Мудрого 11. Детальніша інформація про аварійні чи планові відключення можете глянути у нашому телеграм-каналі, скануйте QR, який бачите на екрані, та переходьте за посиланням. Мінлива хмарність без опадів та пориви вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Таку погоду сьогодні прогнозують синоптики. Температура по області прогріється до 25 градусів, у Хмельницькому становитиме від 20 до 22 градусів тепла. Вдалого та продуктивного вівторка та на все добре.